Робота атомно-абсорбційного спектрофотометра С115-М1 після капітального ремонту.
Вже повністю зремонтована блок газовий.
Ну, а так працює пальник. Значно краще вже. Також налаштували вже нормально. Ну, тут цей згорівший, тому поміняли на цей мікроамперметр. Блок лампи теж. Підключення лампи. Зовсім вже добре так зробили, що можна вже підключати лампи іноземних виробників. Поміняли блок живлення, перепаяли на сучасні конденсатори. Поставив ще я купив стабілізатор. Ну, прилад працює вже як швейцарський годинник.